Дорогі друзі, цими днями світова спільнота відзначає Всесвітній день опери, який святкують щороку 25 жовтня. Свято, яке об'єднує любителів оперного мистецтва по всьому світу. Напередодні цього дня ми запросили до студії людину, яка щодня керує оркестром, створює незабутні вистави та популяризує оперу у нашому місті.
Отже, сьогодні у прямому етері у «Просторі Свободи» на D1 у нашій студії Ігор Пучков, випускник Національної музичної академії імені Чайковського, працював з багатьма українськими оркестрами. Із серпня 2023 року головний диригент Дніпровської опери. У його репертуарі твори Моцарта, Бетховена, Верді, Пуччіні та багатьох інших. Далі піде мова у нашому етері про силу оперного мистецтва, його місце у сучасній культурі та плани театру. Отже, про оперу у Дніпрі.
Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
І для початку, знаєте, ось ми перед ефіром з вами жартували про питання, що для вас особисто означає це свято, знаєте.
Да, ви дійсно жартували, тому що...
Але все ж таки я, знаєте, продовжу цей жарт і запитаю, <laughs> знаєте, маю сміливість запитати, що для вас означає це свято, Всесвітній день опери?
Ну, я розумію, якщо прямо відповісти, то, певно, відповідь буде нецікава. Ну, напевно, зустріч з нашим глядачем. Напевно, що можливість провести якусь таку подію, акцію, показати якісь найкращі твори, зацікавити і привернути більшу увагу нашої громадськості до нашого оперного театру, до оперного мистецтва.
Ви стали головним диригентом Дніпровської опери у серпні 2023 року.
Десь так.
Якими тоді були ваші перші враження від колективу?
Угу.
Можливо, ви мали задумки, свої плани, що з цього вдалося реалізувати?
Ну, тут можна сказати, що до цієї події я підходив два етапи. Один етап був, це коли попередньо ми зустрічалися, і у нас якісь вже були і вистави, і у нас навіть були вже гастрольні тури з колективом. Я дуже довго зважував на це рішення. Ну, а такий основний етап. Власне, мій батько був головним хормейстером в театрі, і я з дитинства просто виріс в театрі з самого маличку. Тому це для мене рідний колектив, я дуже патріотично налаштований. Для мене <laughs> задача зробити його номер один, принаймні, ну, європейського рівня, незважаючи на те, що йде у нас війна, незважаючи на всі ті складнощі, все одно. І нам це вдається. Нам вдається привернути більшу увагу глядача, підняти на якісно новий рівень наші вистави. Тому що, коли кажуть про синтез мистецтва, то дійсно повинен бути синтез. Тут я підтримую ту думку, що вона не повинна бути нудною, це повинно бути і виконано якісно, і глядачеві приємно повинно бачити виконавців. І вони от повинні отримати емоції, якийсь такий слід після вистави. Тому що вони частіше опери закінчуються так трагічно. А люди все одно ходять, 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 ідуть. І той слід після смак, який залишається після опери. Ті думки, на що ми налаштовуємо людей під час виконання, після, це, напевно, дуже важливо. А якщо чесно, то я просто дуже люблю цю музику. <laughs>
Можете згадати ще трішки щось зі свого дитинства, бо це така унікальна інформація. Ви сказали, що виросли в театрі, так, з
Да? Так, вираз, так.
Так, що батько, можна так сказати, керує голосами, а ви керуєте інструментом,
маличку.
Ну тут, ні, ну він не керує, тут, розумієте, такий стався збіг обставин, що коли батько був головним диригентом, я працював на той час в національному камерному ансамблі «Київські солісти» диригентом.
оркестром.
Він не головним диригентом був, а головним хормейстером, тобто керівником хору. От, і якось він так дуже, <laughs> дуже переживав за те, як я зайду в цю галузь оперну, тому я дуже мало насправді диригував. От коли його не стало, його не стало у 20-му році, мені подзвонили з оперного театру і кажуть, що ми хочемо на згадку про Валентина Миколайовича Пучкова, мого батька, зробити концерт на пам'ять. Я дуже не хотів, тому що це ще року не пройшло, і це така була боляча історія. Воно покликали зрештою, і якось ми зустрілися, всіх боліло, я зустрів очі людей з хору, я їм дуже вдячний. Якось вони любили його, я любив його, і на цій ноті, напевно, що мені було легше зайти в театр, підтримав оркестр, солісти. Якось, чесно кажучи, навіть працюють в театрі люди, які тримали мене на руках, можете собі уявити. <laughs> Вони ще в нас працюють. Я не кажу, хто це, але це є такі люди, які мене тримали на руках ще <laughs> дитиною.
Це родина не в переносному сенсі, можна.
Ну, все рідне, запахи, заходиш за кулісся, я пам'ятаю, цей запах, от він як був, такий специфічний запах театру. Пам'ятаєш, як там мінялися крісла, кольори, пам'ятаю тих людей, постатей, особистостей нашого театру, яких згадую вже зараз з пієтетом, і я згадую з пієтетом, і підтримую це ставлення до них. А мені пощастилося з ними спілкуватися, і вони зі мною розмовляли просто як з дитиною. Як ти, що ти там на скрипці сьогодні позаймався, там я стоїть, я щось таке розповідаю.
Неймовірно, неймовірна історія.
Дніпряни дуже люблять оперу. Ось як ви сказали, що продовжують все ж таки всупереч трагічним фіналам, продовжують ходити. Але втім, можна так сказати, що трагічні фінали, вони породжують певні рефлексії.
Так, саме так.
Певні рефлексії. Тому що коли закінчується все хеппі-ендом, це, як знаєте, під попкорн, як то кажуть, так?
Саме так. Угу.
А тут вже стає все глибше. Все глибше саме в голові слухача, глядача. І хочеться вас запитати, які вистави користуються найбільшим успіхом і чому, на вашу думку?
Мені складно це сказати, чому. Я помітив, що за ці 2 роки кількість глядача в залі збільшилася. Ну, кожен у нас з'являється, не лише я нова персона в театрі, і багато інших. Ну, я сподіваюся, що кожен, як і я, <laughs> це пов'язує зі своїм появленням в театрі. У нас глядача насправді більше стає. Оперні вистави в тому числі стало більше глядача. Я не знаю чому. Ну вона залишає щось таке глибоке. Розумієте, тут є речі, є якісь вистави такі, вони навіть більш комерційні. Сам на них десь там зайдеш, послухаєш. Ну, виходиш, ну, ніби, знаєте, от галочку собі отримав, так, був, так, щось таке. А от дійсно замислитися, дійсно, тому що в кожного нас є, скажімо так, прописані якісь цінності з самого дитинства. І я йшов на це інтерв'ю, думаю, ну будете щось задавати, треба буде щось розумне казати. <laughs> Чому воно геніальне чи щось таке? Ну це, напевно, насправді не існує відповіді. Ну, по-перше, напевно, що воно, ця музика просто сама по собі дуже красива. Ну, ще, знаєте, от під час прослуховування музики з'являються якісь думки. Можливо, знаєте, кажуть, що от вона от така серйозна музика, ну, можливо, тому що і думки такі, знаєте, вони десь там, десь ти там побував, ти ж не весь час сидиш і слухаєш, ось там, знаєте, там крещендо, діміненде, гучніше, там повільніше, щось таке. Ти про щось думаєш, і ти виходиш, і потім ти відчуваєш, так, я роблю правильно щось в житті, або ні. Повертаєшся до свого такого, до якихось основних своїх, основних цінностей.
Як ви відчуваєте, наскільки змінюється сприйняття оперного мистецтва під час війни?
Оперного під час війни, не знаю, як оперно під час війни, складно сказати, під час війни. Ну, розумієте, ви, щоб вистояти, в принципі, потрібна сила духу.
Справжні цінності, про те, що я перед тим казав, вони дають ту силу. Тому що людина, коли йде на фронті, вона йде і вмирає, жертвує своїм життям, вона жертвує за свої цінності, за свої ідеали, не за гроші. Так, звісно, що треба забезпечення і так далі, і так далі. І навіть те забезпечення та людина буде скеровувати в думках якось там до своїх. Тому, ну так, така відповідь.
Ви співпрацювали з багатьма різними оркестрами та ансамблями.
Угу.
На вашу думку, чим особливий оркестр Дніпровського театру опери та балету?
Ну, не лише оркестр, тому що я, в принципі, якби керую всією частиною, музичною частиною. В нас творчий, ну, творчий колектив, скажімо так, знаєте, щоб нікого не зачепити, музичної частини, те, що стосується музики.
Творчий колектив, скажімо так.
У нас дуже є великий запит на те, що, знаєте, щоб у нас відбулося, щоб ми відбулися і щоб ми стали. Насправді, ми продукуємо кожного року, я б сказав, що велику кількість солістів рівня, що у нас просто національні театри кожного року там 2-3 соліста забирають і приходять, слава Богу, що приходять нові, і ми вже працюємо в такому режимі. І в нас амбітна, енергійна команда, яка хоче працювати, яка любить своє мистецтво, знаєте, попри все. Тому що інколи, ну, це ж не проста така робота, і люди там скажуть, ой, ми там щось там втомились, таке інше. Грошей мало чи ще щось. Ну, знаєте, всі такі буденні речі. Я їм просто нагадую, що це справа, яку ми всі, давайте так, ми тут знаходимося, тому що ми тут цю справу дуже любимо. Вийти за, не знаю, межі оперного театру і десь там піти, там, ну, знаєте, оголошення висять там зарплатами. І якось я намагаюся думки своїх колег, друзів концентрувати саме на нашій творчості. І в театрі багато однодумців. Людей, які навіть тут не соревнування якесь іде, а просто ми любимо цю справу і намагаємося, повертаємося в тому числі до тих цінностей, які нам казали, що давай, ну, роби свою роботу якісно, то, що нам робили, казали там в музичній школі, в училищі чи консерваторії. З якогось моменту, знаєте, в нас людей так стає, що от нас вчили робити гарні речі, а потім ми починаємо робити щось інше. От я інколи навіть задаю колегам, от коли настав цей момент? Що? Тому Ну, щось таке.
Ви кажете про цінності, і зараз такий час, що повертаються в нашу культуру, в нашу музику українські імена, саме українських композиторів і митців.
Угу.
Що ви можете сказати про Дніпровський театр опери та балету?
Ну, звісно, це дуже важлива місія, ми її усвідомлюємо і намагаємося зробити якомога частіше, тому що навіть якщо взяти приклади світові, там, скажімо, я не знаю, ну, взяти Верді, там, написав там велику кількість опер, а найчастіше виконується, там, скажімо, там 5-7 опер. Так і тут цієї музики повинно звучати багато, ми повинні відповідально ставитися до цього, не просто казати, що якщо воно українське, то воно все добре. Ми повинні бути вимогливими, але ну, в нас є, ну, наприклад, скажімо, от, за ініціативи Ростислава Володимировича Карандєєва, і у нас постановка буде Дон Жуана в травні місяці. Він наполіг, щоб це було українською мовою, тому що це питання дискусійне може бути. Є італійська мова, і, знаєте, італійський текст, він теж сам по собі шедевр того, хто його створив. З іншого боку, італійський текст або там французький, або якийсь інший, він відштовхує трошки глядача, а наше завдання його наблизити. Розумієте, коли людина приходить, і він так, ну, знаєте, існує в реальності умовності якихось так, як, ну, музику я почув, текст вони там щось там показали, що він там галакула-мула, не розуміє, що він каже. Поспівав, прочитав, а, він казав там про кохання. Добре. А український текст він наближає. Ну, і він наполіг на тому перекладі. Один крок. Ми розглядаємо постанову на якісь там українські сюжети з провідними, я пропоную, провідними українськими композиторами якихось балетів. До Нового року готуємо для маленьких глядачів прем'єру балету «Аладдін» на музику українського композитора Родіна. Зараз теж щось таке робимо. Ну, ні, це дуже важливо, і важливо розвинути, тому що ми ж себе просто не будемо усвідомлювати, хто ми є. Знаєте, зустрілися один і інший. Ти хто? Ну, в мене отакий пласт культури, а в тебе що? Тому це дуже важливо.
У 2016 році ви заснували Київський молодіжний оркестр.
Було таке, так.
Розкажіть, будь ласка, як цей досвід вплинув на вашу роботу у Дніпрі? І чи вплинув він?
О, як він вплинув? Питання таке цікаве. Ну, то знаєте, як він створювався, <laughs> це більш цікаво. Тому що в нас, коли я в той час навчався, це було, взагалі раніше було традиційно, що диригенти йшли після першої освіти вищої, йшли в диригенти. Тобто ти мав Отримайте якусь першу. Ну, у мене не якась, я скрипаль за першою освітою, і багато працював і за кордоном, і в Україні в найкращих оркестрах. Тут я просто цим пишаюся і не буду цього приховувати. От. А за другою освітою диригент. І під час навчання в Київській консерваторії Національній музичній академії, там є такий так званий верхній оркестр, верхній, тому що він на горі знаходиться, оркестр там, де диригенти тренуються. Ну і от коли ми диригенти тренуємося, ми можемо там тренуватися там, на якійсь симфонії, скажімо, або там якийсь акомпанемент, взяти соліста. Ну і диригенту, звісно, там цікавіше, то симфонія, багато звуку, руками помахати, там, знаєте, там, <laughs> і таке інше. А комусь акомпонувати не цікаво. І колеги підходять: слухай, можна з тобою заграти один концерт, другий, там, третій, четвертий, п'ятий. Це я так вже скорочую. Коли я усвідомив, що цих людей набралась така вже критична маса, я кажу: хлопці, дівчата, давайте зробимо так. От робимо оркестр тільки для акомпанементів. Ми всі акомпануємо, один виходить, грає, потім він сюди йде, то йде так. От така ідея була. Ну, це спочатку було там щось 12, 14, 16 чоловік. Потім почали приходити люди і вже казали, що, знаєте, а можна соло не грати, я просто хочу з вами <laughs> пограти. Я говорю, то, звісно, можна. І так нас вже набралося, що ми двічі давали концерти Національної філармонії України з провідними солістами, з Ольгою Григорівною Рівняк, це моя професорка по скрипці, одна з моїх професорів, якій я дуже вдячний. І, ну, знаєте, що воно дало? Сиділи, насправді, найкращі, молоді, вони там, деякі з них там студенти в Берлінській філармонії зараз. Вони дуже добре грали, але вони не знали, як це треба робити. Тобто їм треба було пояснювати кожну ноту. І потім, коли я прийшов там в київські солісти, це один з провідних камерних оркестрів, одні з найкращих скрипалів, віолончелістів, альтістів нашої країни, я думаю, ну тут-то я точно вже в мені все вдасться, тому що я знаю, от вони всі знають, як робити, я знаю, як працювати. І тут стало складніше навпаки, тому що вони сказали, так, почекай. Ми отак грали 20 років, і нічого ми змінювати не будемо. І мені треба було там рік-два десь я витратив на те, щоб знайти якісь переконливі для них фрази, щоб сказати, що хлопці, ну, знаєте, талановитій людині соромно сказати, що ти 20 років граєш однаково. І вони так спочатку так, вони просто від мене так відмахнулися спочатку, а десь так, потім, ну, а добре, що ти там пропонуєш, давай.
Дипломатично.
Ми так почали. Хоча насправді це були, знаєте, як те сприймають. Це ж були мої там колеги, ті, з ким я навчався на скрипці, і я грав на скрипці не гірше за них. Проте, знаєте, коли ти стаєш скрипач, ти досвідчений, а диригент ти ще молодий, так що ти в нас повчись. Так що була така, знаєте, історія «пожуємо, увидим».
І щодо молодих співаків і музикантів з Дніпра.
Угу.
У Дніпрі сильна музична школа.
Угу.
Як ви відчуваєте цей підйом молодої генерації?
Ну, в Дніпрі є за останні роки це є дуже важливою подією. Тут я Юрію Михайловичу Новікову, хочу, ректору нашої консерваторії, що відбулося, і в нас в Дніпрі з'явилася консерваторія. Вона ще молода, в неї ще немає традицій, немає ще досвіду, можливо, не вистачає тих професорів. Проте сам цикл музичний, він замкнувся. Тому що коли було музичне училище, ми училися, і ті, що краще, Київ, Харків, Львів і так далі, поїхали. Зараз ми там не просто там звідти беремо, ми просто вигрібаємо все, що можна. Вже вони прийшли, може, з першого курсу, давай. Та воно ще не вміє, ми кажемо, давай забираємо, ми тут будемо вже довчати, донавчати. Ну, завжди, коли ще було музичне училище, завжди воно вважалося училищем дуже високого рівня. Ми поступали, це був який 95-й рік, Київська консерваторія ще тоді була, ми поступали туди якнайкраще в той час. Повірте.
До речі, таке питання. Як відрізняється сприйняття опери молодої аудиторії та старшого покоління? Чи є різниця?
Ну, ви розумієте, ви так поділили по віку, ну, що є старше покоління різне, і молоде покоління. Хочу згадати, у нас було поновлення вистави «Сільська честь» 2 дні тому. Всі хвилювалися, ввели нових молодих виконавців. І вона дійсно жила, дійсно стала красива опера. Підходять, кажуть, ми стоїмо вже, знаєте, там, на таке традиційне фотографування після там за лаштунками. Кажуть, там, Ігор Валентинович, до вас там двоє хлопців. Кажу, хлопці, до мене це щось дивне. Кажу, диригенти. Ну, кажу, ну пропускайте. Приходять такі вже дорослі, насправді дядьки. Один каже з них, знаєте, я служу в ЗСУ, а до того був диригентом військового оркестру. І там це було дуже приємно, таким було дуже щемливо, дуже емоційна зустріч була. Ну, може, такий приклад. Щось відповів на питання чи ні?
Це дуже класно, що є відгуки і взаємодія, бо немає ж
Так.
Абсолютно.
мистецтва без глядача.
Ні, ну ми навіть конкуруємо, ми там, знаєте, так,
Так?
виходять, всі отримують в кінці вистави оплески. Всі так собі думають, так, ну цьому більше аплодували, цьому менше, так, ну щось я десь не допрацював. <laughs>
Але головне, щоб конкуренція була, знаєте, на здоровому рівні, тому що якщо думаєш тільки про конкуренцію, вже нема місця для творчості.
Здоровою.
Ну, от, звісно. Тут без цих там, що без шкла в пуантах, тут, ну, такого у нас не буває, звісно.
Так, і це
Ні, конкуренція, кожен працює над самим собою, я думаю.
ось конкуренція над самим собою — це найконструктивніший такий підхід, тому що творчий колектив — це колектив, і у вас спільна мета працювати єдиним, знаєте, таким єдиним організмом, скажімо так.
Угу. Угу.
Які виклики стоять перед вами сьогодні, як перед диригентом оперного театру українського?
Угу. Угу. Виклики відтік кадрів, напевно ж, один з, тому що ми ж розуміємо, що люди там лишаються, виїжджають, гинуть. Ну, от я зараз їздив. Це, до речі, теж, от я не можу не відмітити за ініціативи керівника, що він привніс нам таку ноту, ініціював, щоб ми контактували більше з колегами з інших театрів. І в мене була вистава в Харківському національному оперному театрі. Чудові враження, колектив, мені все сподобалось, і, здається, це навзаєм. Ну, от в них теж бачу, що, знаєте, десь там того інструменту не вистачає, того не... Вони за штатом навіть мусять бути більше, ніж ми, а в них менше, ну це просто через війну. Це, напевно, що один з основних викликів, як працювати під час тривоги, як зібрати людей, коли вони зранку приходять, а в них була там ніч весела. А зранку він приходить, йому треба співати. Тут навіть, знаєте, а голос це ж, знаєте, напряму від душі. Якщо ти засмучений, якщо ти втомлений, ти просто будеш там насилувати свої зв'язки. Як можна співати, розумієте? Тут, ну, налаштувати людей якось. Напевно, щось таке.
Абсолютно вірно. Ну що ж, повернемось ми до прийдешньої дати, 25 жовтня. Це Всесвітній день опери. Розкажіть, будь ласка, Ігорю, чи плануються якісь особливі заходи або події саме в оперному театрі?
Напевно, що особливий захід, особлива подія – це величезний гала-концерт, який ми готуємо. Я от після інтерв'ю з вами йду вже піду робити першу корективну репетицію з оркестром. Будемо наближати цю подію, робити її якісною, емоційною, такою, щоб вона запам'яталася і з теплом, з радістю, з чистим серцем чекаємо наших дорогих дніпрян в нашому театрі 25 червня.
А чим вона буде особливою?
Хто особливо?
Це гала-концерт.
Дата? Гала-концерт.
Це беззаперечно особлива подія.
Ні, ну ви знаєте, тут ж бувають дискусії. От я вам так <laughs> привідкрию, тому що у нас було, ми хотіли поставити, наприклад, оперну виставу, запросити якогось виконавця знаного. І там це Ростислав Володимирович пропонував. І провести майстер-класи. Ми довго зважували, як краще. Тут я вже там, як, що, як ці там баталії в нас були, то бо то справді баталії. І <laughs> я йому теж вдячний, тому що дає можливість, знаєте, щиро, відверто подискутувати. Тому що можна, знаєте, якби там, стой там, іди сюди і роби, як тобі сказали. Може ж так бути. А тут ми обговорювали, прийшли до спільної думки, що так буде краще для всіх.
Пане Ігорю, давайте трошечки, знаєте, помріємо.
Давайте.
Яке майбутнє опери ви бачите після нашої перемоги?
Ну, це складне питання. Ви знаєте, тут опера, як вона йде шляхом <clears throat> таким. Війна, не війна, мир, не мир, в неї свій певний шлях. Ну, напевно, що буде якесь в творах відображення, якесь переосмислення. Це якось композитори вплинуть, я не знаю. Якщо казати про творчу таку складову, ну, я думаю, що буде багато болю. Це ж ми сьогодні все це тримаємо собі, так сидимо, знаєте, так і на посмішці розмовляємо, ніби нічого не відбувається. А потім, коли ми це усвідомимо, переможемо, усвідомимо, потім цей біль буде підніматися. Як то кажуть, знаєте, митець не може... Пише тоді, коли не може писати. Я думаю, що композитори почнуть робити якусь... І запит буде, напевно, в суспільство, важко сказати. Або, знаєте, можливо, люди навпаки не захочуть про щось чути. Я думаю, що якось от... То, що стосується творчої сторони, то від запиту піде. А повернеться багато людей. У нас в ЗСУ пішли хлопці працювати, вони прийдуть, будуть працювати. Ми будемо їм вдячні, будемо їх шанувати.
Дякуємо за цю розмову, за цю щирість.
А я вам
Приходьте до нас ще, розказуйте, чим живе українська опера.
з задоволенням дякую. Дякую. Дякую.
Так, дійсно вийшла дуже відверта, дуже глибока розмова. Пане Ігорю, ми вам дуже дякуємо за те, що завітали до марафону «Простір свободи».
Дякую. І я вам дякую. Дякую.
Вітання всьому колективу.
Дорогі друзі, так, і з прийдешнім святом.
Дякую, передам обов'язково сьогодні ж. Дякую. Приходьте до нас.
Обов'язково. Дорогі друзі, сьогодні з нами був Ігор Пучков, головний диригент Дніпровського академічного театру опери та балету.